Не баг, а фіча. Або чарівна тарілочка для розуміння держави. Зображення на картинці містить оптичну ілюзію. Як правило, на перший погляд здається, що на ній зображені тарілки догори дном. Так відбувається тому, що звичний нам паттерн сприйняття передбачає, що джерело світла розташоване зверху. Але якщо ви помітите маленьку тарілочку ліворуч, у якій тіні лежать так, ніби світло розташоване справа, то все чарівним чином зміниться і тарілки перекинуться, причому відразу на всій картинці. Ми бачимо світ готовими паттернами. Ми вставляємо інформацію в якісь готові рамки. Це не добре і не погано, це так є і зрозуміло чому. Паттерни спрощують сприйняття, значно скорочують час на обробку інформації, прийняття рішень, саме тому вони і існують. Паттерн дозволяє домалювати картину з її елементів. Якщо А, Б і С пов'язані певним чином, то, побачивши А і Б у належному зв'язку, ми домальовуємо це і рухаємось далі. І так відбувається не тільки із зоровим сприйняттям. Складний розумовий процес схильний до патернізації значно більше. Власне, абстрактні конструкції, якими ми описуємо світ, починаючи з мови, якою ми це робимо, не що інше, як шаблони різного ступеня складності. Мислити поза шаблонами, як закликають нас тренери з особистісного росту, просто неможливо. Однак шаблони можна змінити, відмовитися від тих, які хибно описують світ і змушують нас припускатися помилок. Зазвичай для зміни шаблону необхідно більше інформації, більше фактів і часто інший кут зору, інша концепція, інший опис цілого. Більшість оптичних ілюзій побудована саме на цій обставині. Ми обманюємось у межах даних нам обставин, але якщо ми можемо вийти за їхні межі, ми отримуємо нові дані, які дозволяють уникнути помилки. Тому в реальному житті ті ж оптичні ілюзії зустрічаються переважно на картинках. У живій природі, побачивши щось незвичайне, ми відразу ж почнемо шукати інформацію, з якою можна порівняти те, що ми бачимо, і, як правило, швидко її знаходимо, після чого ілюзія зникає. Залишаючись же в рамках малюнка, ми приречені бачити те, чого немає, оскільки в ньому немає нових фактів, а сам малюнок є заданою концепцією, заданим описом, за який неможливо вийти. Ілюзії перевертні на кшталт нашої картинки з тарілками або знаменитого малюнка з дівчиною і старою працюють тому, що мають в собі новий факт, якусь помилку, помітивши яку, ваш мозок може зібрати старі дані в рамках нової концепції, і ви побачите замість старої дівчину.
Якщо таких зачіпок і свідомо внесених помилок до малюнку немає, ви приречені спостерігати відрізки різної довжини, які насправді однакові, криві лінії замість паралельних прямих і інші трюки зору, викликані заданістю концепції малюнка і обмеженістю інформації на ньому. Ви можете переконатися в ілюзії, тільки вдавшись до іншого способу аналізу, наприклад, замінити просте візуальне спостереження на вимірювання. Відрізки, які здаються вам різними, виявляться однаковими, а криві стануть прямими. Ця ж механіка лежить в основі і більш складних процесів. Уявлення про такі абстрактні речі, як суспільство або держава, теж будується на численних шаблонах. Правда, ситуація тут радикально відрізняється від оптичної ілюзії тим, що завжди є можливість дізнатися нові ідеї і факти і вийти за межі заданого малюнка. Якщо це не допомагає, можна замінити аналітичні інструменти і прийоми, скажімо, замість соціологічних моделей використовувати економічні, і тоді ми побачимо, що прямі насправді паралельні, а відрізки рівні. У будь-якому разі у нас є способи побачити справжню картину. Найчастіше зміна шаблону відбувається, коли серед фактів та ідей вам трапляється своя чарівна тарілочка, яка раптом вибудовує відомі вам факти в зовсім іншу картину, яка миттєво складається у вас в голові. Для мене такою тарілочкою, а точніше однією з них, стала думка про те, що, можливо, усе, що нам здається неправильним і недостатньо хорошим у державі, є не багом, а фічею. Тобто не податки збираються для державних шкіл і лікарень, а школи та лікарні будуються заради податків і так далі. Таке розуміння відразу поставило все на свої місця, і картинка набула логічного і закінченого вигляду. Дійсно, якщо дивитися на державу, сприймаючи її як виробника суспільних благ, то виявиться, що існує занадто багато питань, на які не можна дати відповіді. І що глибше ви досліджуєте предмет, то тим більше таких питань постає. Хто, з ким і на якій підставі уклав так званий суспільний договір? Чому цей договір стосується всіх, включно з тими, хто його ніколи не підписував? Якщо навіть розуміти суспільний договір як норми відносин влади і народу, то яким чином із припущень ці відносини переходять у форму конкретних фінансових зобов'язань, тобто податків, за невиконання яких передбачається покарання, тобто переходять у форму контракту, але сам контракт при цьому відсутній? Якщо це контракт, то коли він втрачає чинність, як вийти з нього? Якщо це контракт, то чому арбітром у ньому виступає одна зі сторін? Не можна бути суддєю своєї справи, це правовий принцип, без якого немає правосуддя.
Чому податки, які навіть сучасним кримінальним правом описуються як грабунок, такими не вважаються? На якій підставі люди, які не мають права примушувати мене, делегують це неіснуюче право іншим людям? Яка магія перетворює неправові рішення, прийняті більшістю, на правові? Усі ці питання втрачають сенс, коли ви розумієте, що держава виникла з успішної банди. Їй вдалося утримати територію, з якої вона збирала данину, два-три покоління. Усі ці демократії, суспільні договори і суспільні блага, як до них божественне право, просто способи пояснити і виправдати існування цієї системи. Причому пояснити так, щоб усім була очевидною не тільки користь такого стану справ, а й його неминучість. Оскільки насправді ніякої користі та неминучості не існує, то баги і суперечності у концепціях, винайдених заднім числом, неминучі. І існують вони не тому, що батьки-засновники щось не додумали, і не тому, що система розвивалась якось криво, а лише тому, що опис не відповідає реальності. Податки схожі на грабунок, позаяк це і є грабунок. Законодавство є просто наказами правлячої групи, а так звана демократія, вибори та інші процедури покликані забезпечити згоду платників податків. Якщо ви уявлятимете, як працює ринок, то у вас зникне інша ілюзія – ілюзія усвідомленого задуму. Чиновники, політики, журналісти і експерти не є злочинцями. Вони зазвичай нічого не приховують від народу і досить часто навіть не намагаються його обдурити. Банда, яка грабувала якусь територію, прекрасно розуміла, що вона робить. Але через кілька поколінь це розуміння зникло, з'явилося так зване божественне право, потім його заступило так зване право народу і інша демагогія. Та все це відбувалося на тлі боротьби не тільки ідей, а й людей, які дійсно вірили у все це. Але ринку не цікаві ваші наміри, йому цікаві та зрозумілі тільки ваші дії. Ви можете думати все, що заманеться, ви можете вірити в демократію і права людини, але якщо ви заробляєте на державному примусі, то ваші дії розвиватимуть ті інститути і ті концепції, які допомагають вам цей примус здійснювати. Чи буде це божественним правом, демократією, правом людини, принципом фюрера, комунізмом або проектом Венера, це просто питання того, як складуться обставини на ринку. У наступному відео ми розглянемо, як еволюціонувала держава і як вона набувала своїх так званих функцій, які тепер здаються нам органічно їй притаманними, але які є або способом утримати так зване право на грабунок, або привласненими інститутами громадянського суспільства.